Будемо говорити про новий безпілотний комплекс «Провокатор», який розробила компанія «СПЕЦ.АЕРО», і комерційний директор цієї компанії з нами вже є на зв'язку Єгор Шишенок. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Єгоре, вітаємо, дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Дякуємо за розробку. І ось, власне, наші глядачі матимуть змогу побачити це. А ми вас просимо трішки розказувати і прокоментовувати, що це таке і як воно загалом працює, цей безпілотник.
Ну, ідея цього безпілотника не нова. Ще з часів Другої світової війни застосовувались так звані цілі приманки. Тобто суть провокатора нашого комплексу, який ви бачите, ну, це не комплекс, це одне з трьох крил, які входять в комплекс. Це провокація ворога на відкриття вогню. Зазвичай, якщо ворог бачить якісь об'єкти, які летять на досить високій висоті, то він має збивати їх там за допомогою ракет. Відповідно, одне таке крило коштує менше, ніж сучасний iPhone. А ракети, якими обстрілюють росіяни повітряні цілі, коштують сотні тисяч доларів. Тобто це одна з цілей такого комплексу. Інша справа – це прикриття бойових дороговартісних комплексів Збройних сил України. Тобто, якщо хмара таких дешевих і легких апаратів буде летіти попереду бойового безпілотника, ворог витрачає всі ракети на збиття фальшивих цілей, а бойовий безпілотник Збройних сил вже ліквідує ПВО супротивника, ну і виконує, відповідно, свої місії.
От з того, що ви сказали про ціну, я можу так подумати, що, чи правда, чи ні, що вони набагато і швидше виробляються, та, і, умовно кажучи, виробити такі дрони-провокатори можна набагато швидше і в більшому обсязі, ніж дрони, та, які можуть нести якийсь там вибуховий заряд і так далі.
Ну так, звичайно, він виробляється за наявності комплектуючих одним робітником протягом кількох днів. Вони програмуються зразу військовими в будь-якій точці, звідки вони будуть запускатися. Оскільки він може летіти більше ніж на 200 кілометрів, то виконувати місії він може в будь-якій точці України, як в Криму, так і на Донбасі. За бажанням вони можуть застосовуватись і на інших територіях.
Тобто не лише відволікати і полякати окупантів може. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день про кількість, чи є якесь певне замовлення від комерційних структур, можливо, працюєте над тим, аби було якесь державне замовлення або замовлення від Міноборони?
Наразі це зовсім новий комплекс. Він створений на попередньому комплексі «Шукач», який є розвідувальним апаратом. По суті, це його здешевлена версія, яка не має камер, але має спеціальні металеві відбивачі, які дозволяють йому імітувати політ великого БПЛА. Тобто, за бажанням в нього вже військові можуть встановлювати емітатори радіозв'язку і видавати його навіть за той же Байрактар. Тобто, якщо ворог бачить зграю там з кількох сотень таких апаратів, які виглядають як Байрактар і летять, наприклад, до Москви, відповідно, в них буде не просто паніка, а дещо більше.
Зовсім новий безпілотник, чи його вже десь спробували в дії, та чи десь на лінії фронту вже намагалися його використати і протестувати, так би мовити?
І які результати?
Ну, наразі він проходить випробування, під нього готуються матеріали, як його використовувати правильно тактично, хоч він і дешевий, все одно він має застосовуватись в якихось конкретних цілях, ну, пускати їх просто так безглуздо. Тому зараз він на етапі тестування, військові спеціалісти його оглядають і придумують, як його застосовувати. Що стосується держзамовлень, ми розглядаємо і такий варіант. Його більш нафарширований брат вже працює на фронті, але як розвідник, тобто як провокатор, допоки ми не досягнемо результатів експериментів, досліджень і не узгодимо якісь конкретні способи його застосування, то він поки що буде в нас як запасний козир.
А як довго взагалі, наскільки довгий шлях та, з моменту, як ви, ну, умовно кажучи, придумали ідею, та, і виготовлення, і тестування, та, як довго взагалі цей шлях забирає?
Ну, повторюю, що саме провокатор створений на базі вже створеного раніше нами комплексу «Шукач». Над розвідувальним комплексом «Шукач» у нас було час від моменту самої ідеї і до першого польоту вже на фронті – це 5 місяців. Відповідно, оскільки цей комплекс просто ми здешевшили «Шукача», то пішло менше 2 місяців і вже є перші апарати, які теоретично можна використовувати на фронті нашими військовими.
Пане Єгоре, дякуємо вам за те, що доєднались до нашої розмови. Ми впевнені, що це буде корисна річ на фронті для наших захисниць та захисників. Єгор Шишенок, комерційний директор компанії «СПЕЦ.АЕРО».